Підприємство «Полтававодоканал» веде ремонтні роботи у парку Скорботної матері вже приблизно рік. Підрядна організація «Полтаваспецводопровід» лагодить каналізаційні труби. У листопаді 2013-го навіть довелося перекрити вулицю Рози Люксембург, аби відновити підземні комунікації. У водоканалі пояснили, проіржавів колектор, через що на дорозі міг просто провалитися асфальт. Колектор привели до ладу, а решту робіт планували завершити до кінця минулого року. Однак автомобілі фірми-підрядника й досі можна побачити неподалік парку. Тож, схоже, ремонт продовжується. Натомість відновлення парку йде досить повільними темпами. Скрізь бруд і купи сирої землі, які авто та трактори вже розвезли далеко від місця робіт. Саме на це нарікають місцеві мешканці.
В этом районе я оказалась совершенно случайно. Удивлена тем тому, что вот тут такое все наворочено, разрыто до такой степени. Я не знаю, кому это было надо, но значит надо. Не знаю, но я возмущена. Такого в Полтаве не должно быть. Мы привыкли к аккуратности и порядку.
А де немає грязі, ви скажіть? Жах кругом. Ну немає, я не знаю, де б ви не зайшли, крім центра там приблизно, кругом отака.
Вся эта грязь просто разносится, и люди, ну, как бы сказать, ну, надо, чтобы за собой сразу убирать, как бы люди не могут ходить, находиться в такой грязи и жить, как бы сказать, мы здесь живем, и, ну, в общем, здесь нужно что-то решать, чтобы местные власти что-нибудь здесь сделали.
Должен быть порядок. Как раскопали, так и закопали. Но сейчас в данный момент у нас независимость, законов, так сказать, нет, как в капиталистических странах. То поэтому сейчас немного беспредела хватает. Сейчас не хватает законов более жестких таких, чтобы если чё, люди раскопали, сделали свою работу, закопали, все подчистую сделали, и все, был порядок.
У Полтававодоканалі зазначили, відновлення благоустрою частково виконано. Закінчити не дозволяє погода. Плюсова температура спричинила розкисання ґрунту. Нагадаємо, минулого року генеральний директор КП «Полтававодоканал» Олег Кретович говорив про намір звернутися до міської ради з пропозицією виділити з міського бюджету 300 тисяч гривень на реконструкцію парку.
Мы их трогать не будем, потому что у нас смысла нет ничего спрашивать.